Нещодавно в журналі «Фокус» вийшла колонка, автор якої ем, якби закликав подумати нас усіх, чи, чи варто в умовах війни дотримуватися стандартів. От, тобто, чи, е, чи ми не обмежуємо себе, коли з другого боку ведеться відверта якби, пропаганда і так далі, в тому, що дотримуючись стандартів, ми просто-напросто дуже так вихолощуємо інформацію, яка може потрапити до читача. Але є видання, які і уміло дотримуються стандартів в нашій цій ситуації, і такі, які намагаються маніпулювати і теж відігравати роль, можна сказати, антипропаганди тут всередині України. Ну, і такі видання, на жаль, існують. Найбільше, напевно, претензії і в суспільства, і це вже неодноразово звучало, до безплатної газети «Вести», в якій немає реклами, яка виходить невідомо за які гроші. От. І коли наші експерти читали от газету «Вести», то вони майже в кожному номері побачили деякі штуки, які фактично вказували на те, що «Вести» ну, грають не на тому боці. Наприклад, не брати референдуми на, на Донбасі в лапки, писати про ополченців, от, писати про те, що Росія провадить навчання на, на, на кордоні в той момент, коли вона артилерійсько стріляє по Україні. От. <clears throat> А коли копнути, наприклад, по регіональних випусках «Вістях», а такі теж є. От, «Вести» виходять також в Одесі і в Донецьку, от, то там взагалі, от, коли терористи лише з'явилися, то «Вести» в, писали про те, що ключові города під контролем повстанців, весна, асоціація на русскую весну і на восстание, тобто проти київської хунти. Тобто те, що ми навіть в Києві тут читаємо, це зовсім інше, ніж «Вести» собі можуть дозволити там, під контролем сепаратистів, працюючи на їхню точку зору. От, інші газети, можливо, трошки менше, натомість у них якоїсь такої іншого плану маніпуляції присутні.
Ну, ось, наприклад, дуже чіткий такий випадок маніпуляції, як на мене, журнал «Кореспондент», який ну, до революції завжди був, практично це був лідер по дотриманню журналістських стандартів і, ну, скоріше не до революції, а до зміни власника, да?
От, а зараз вони собі дозволяють такі речі, ну, від яких просто, коли читаєш і вдумуєшся, коси дибом стають. Наприклад, після виборів Тігіпку з якогось дива, его президентский результат третье место, семь процентов дает повод надеяться и на хорошие показатели во время парламентских выборов. Тобто це пряма цитата, це, це взагалі, тобто з якого дива у Тігіпка третє місце, якщо в нього п'яте місце, і де там взялося сім відсотків, взагалі не зрозуміло. Ми навіть думали, що, можливо, це хтось помилився і взяв попередні вибори, але на попередніх виборах в нього взагалі було дванадцять відсотків, а не сім. Тому я однозначно це оцінюю як спосіб маніпуляції з суспільною думкою задля підняття рейтингу цього кандидата під, вже при наближенні парламентських виборів. Взагалі, як на мене, то способи, ну, взагалі джинса і порушення стандартів часто є способом маніпуляції. Тому ми, ми не можемо собі дозволити опускатися до рівня російських журналістів і не дотримуватися стандартів. Тобто, як на мене, поки ми пишемо як з дотриманням стандартів, допоки ми можемо називатися журналістами. Тому що іначе ми будемо або якимись пропагандистами, або якимись піарщиками, але вже ні в якому разі не журналістами. Газета «Вести», коли, ну, таке, я вважаю, що це оціночне судження журналіста, але про це ніде не сказано. У статті «Налоговый удар, как убивают бизнес в стране». Тобто, понятно, що балансом тут і не попахує. Є випадки, от під, підкреслені, як сообщил вестям источник, не називаючись, звичайно, не називаючи цей, цей источник. Далі таке судження самого журналіста, але ніде не сказано, що це судження журналіста. Взятки сейчас не вымогают, но создают условия, при которых бизнес сам ищет, кому дать откупного. Ну, з якого такого, ну, звідки журналіст взяв це, тут не написано, чи це йому повідомили, там хтось з бізнесу хоча б написали, чи якось, ну просто він сам зробив, видав факти за коментарі, коментарі за факти. Тобто це його коментар, але він чомусь подається як факт.
Як оці оцінювати посилання на джерела, на неназвані, незрозумілі?
Дивіться, згідно журналістських стандартів, але ми не говоримо про стан війни, да? Тобто про стан війни я скажу тоді пізніше.
Взагалі, коли нормальна ситуація в країні, журналіст, ну, як би це їм подобалось чи не подобалось, але він зобов'язаний називати джерела інформації, а також називати обов'язково, якщо посилання йде на якісь дослідження або на якісь моніторинги, він має називати контору, яка, які ці моніторинги робить. Тобто не може бути, що згідно якихось там моніторингу, от такі-то дані. От таке не, це неприпустимі речі, це недостовірна інформація. Тобто, тому що ми не можемо перевірити, що то за моніторинг і що то за дані. Так само стосовно джерел. Джерела мають бути названі, окрім випадків, якщо е, е, оприлюднена джерелом інформація може нашкодити йому або фізичному в плані, або в плані там, втрати роботи, робочого місця, або якоїсь небезпеки фізичної. Тобто в інших випадках, в принципі, потрібно називати джерела. Інший випадок є війна, коли, в принципі, ми не можемо оцінити, чи зашкодить ця інформація даній людині, чи не зашкодить вона даній людині. У випадку війни ми можемо упустити цей стандарт і не називати джерела інформації.
Щодо прикладів, то переді мною газета «Комсомольська правда» в Україні, яка пише про антипарад у Донецьку. Який ми маємо посил? Посил позитивний, бо люди побачили своїх рідних, від яких не мали е, вісточок, і отримали надію на те, що вони живі. Звісно, можливо, хтось когось узнав. Але е, критика цього антипараду в газеті знаходиться десь на шостій сторінці в колонці від автора. Натомість тут вони, е, ну, слава Богу, показали і то. А те, що просто це була наруга над гідністю людей, то ми, ми, ми від цього, з цього посилу не отримуємо. Е, про що е, от вони пишуть, е, поздравлення Порошенка читаємо між строк. От, на, на чому вони зробили акцент? На тему, що президент ліквідував свято, свято в день двадцять третього лютого, который вскоре перестане быть красным днем, днем календаря. Вибачте, він і не є красним днем календаря. Він у нас не вихідний день. Він у нас формально День захисника вітчизни, і то відновлений там Кучмою. Тобто, от дивіться, совєтські люди, у вас забирають ще один праздник. От, ну, це, це, це хіба не маніпуляція, ні?
Загалом рівень стандартів зараз на даний момент, в, я говорю лише про центральну пресу, я можу говорити лише про друковані видання та частину інтернет-видань, таких найбільш рейтингових. Можу сказати, що однозначно рівень стандартів підвищився і підвищився досить сильно.
Єдине, що по цифрах це може сильно не відображатися по тій причині, що, наприклад, кореспондент, який раніше був лідером, зараз взагалі займає останні позиції цього рейтингу. Відповідно, якби кореспондент залишився на тому ж рівні хоча б, або хоча б не так сильно впав, то рівень стандартів зріс би взагалі до досить високого, високої позначки. Хоча ми і зараз спостерігаємо тенденцію до збільшення дотримання стандартів журналістами, і я це однозначно, ну, сподіваюся, хочу, щоб то так було, пов'язати це з тим, що журналісти стали, стали більш свідомими, і вони побачили насправді свою вагу і почали розуміти, як від них залежить, в принципі, навіть частково майбутнє їхньої країни. Тобто ми побачили, до чого призводять маніпуляції в Росії. Тобто і журналісти, які є, ну, і хочуть бути четвертою владою, вони не можуть собі дозволити опускатися до рівня маніпуляції. І відповідно, тому що якщо вони собі це дозволять, їх ніхто не буде поважати, і тоді вони четвертою владою ні за яких умов не стануть і не будуть. Тобто журналісти, я сподіваюся, за, за цього почали більш дотримувати журналістських стандартів. Звичайно, є, є певні помилки, які хотілося б сказати і на які б хотілося наголосити, ні в коєму разі ніяк, не як догана, а скоріше як порада. Часто е, в нас відсутня повнота, тобто рідко журналісти беруть експертів. Можливо, за того, що хочеться більш оперативніше подати інформацію, але часто ця інформація тоді виглядає дуже неповно і пересічний громадянин може її просто-напросто не зрозуміти. Це часто стосується особливо економічної журналістики і в даний момент військової журналістики. Тобто без пояснень експертів часто журналісти самі не є
Відповідно,
фахівцями у відповідних сферах, тому їм обов'язково варто залучати експертів, які розкладуть всі, все по полочках і розставлять всі точки над «і», щоб це пересічний громадянин міг е, краще засвоїти і оцінити ситуацію, тому що часто, особливо новини економічні, ну, не будучи економістом, зрозуміти взагалі не зроз... ну, неможливо. А це дуже важливо, тому що зараз, коли економіка в такому стані, і коли наш долар, наша гривня скаче, як кажуть, ну, каже, гривня українська валюта, і вона постійно скаче, тому що хто не скаче, той москаль. Ну, <laughs> жарти жартами, але Коли якби експерт чітко спрогнозував, прогнозує ситуацію, це певні люди могли б уникнути певних труднощів в наступному, там, могли б оцінити загалом і взагалі могли б уникнути якихось спекуляцій на валютному ринку. Можливо б, якби експерт оцінив це і сказав, що насправді немає підстав для того, щоб долар зростав, його б не поч... ну, не ставали б так би сильно купувати енергійно, і відповідно він би не зростав далі. Ну, тобто, от якісь такі речі хотілося б наголосити, що варто все-таки експертів залучати, навіть незважаючи на те, що це потребує часу і, відповідно, новина може вийти пізніше.
Ще хочу сказати те, що фактично після Революції Гідності, те, що багато видань покращили свою подачу інформації, рівень стандартів піднявся, свідчить про те, що журналісти, коли в рамках певної свободи працюють, то вони намагаються бути кращими. І я думаю, що коли закінчаться, якби, закінчаться військові дії, коли буде остаточно проведена реформа, коли пройде, вочевидь, переділ медіавласності, оскільки на момент Майдану до половини важливих ЗМІ опинилося під контролем сім'ї Януковича, і я думаю, що навіть ті видання, які зараз існують під непрямим контролем там групи Курченка, то вони будуть розходитися по інших власниках. То це теж дає певне сподівання на те, що плюралізм думок, плюралізм думок в Україні існуватиме. А щодо повноти, то так само от треба, треба передовсім, щоб кожен журналіст е, собі ставив запитання, чи я знаю про цю проблему все, чи моя освіта дозволяє е, робити певні висновки, чи, е, чи коли я стаю журналістом в культурній галузі, в економічній галузі і так далі, і так далі, чи, чи вистачає мені цього всього. Тобто, коли буде менше такої зверхності до читача, а більше прагнення якби подати повніше інформацію і ретельніше, то і матеріали, і інформативність буде, ну, від цього тільки а, кращою.